Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Данію. За яку заданню? Яке задання? Яке в нас задання за Данію? А в нас задання за Данію. Просто захопити все і вся. Чому б ні? Так, я дивлюсь, нас звідси намагаються відбити, намагаються скористатись переорганізацією, вдачі їм. Так, тут ми добиваємо. Зараз чекаю, поки ви також закінчите. Так, вони об'єктивно... Теоретично вони можуть скористатись <laughs> переорганізацією, вони користаються переорганізацією. Але я не хочу, наприклад, здавати цю провінцію. І тут провінцію я також не здам. Слухайте, давайте об'єктивно, вони можуть прям хорошо скористатись Те, що ми ходимо туди-сюди. Переорганізацією вони прям дуже хорошо можуть з цим користатись при бажанні. І бажання, як бачите, в них є, але я не готовий стояти просто так, тому я б'ю їх у відповідь. Що тут? Що ти тут лишав? На, очі далі великі батареї. Ну, все, нарешті ви добили. І ви, так, сюди вже підходять інші армії, тому я вам також видаляю наказ. І тут буде 3 армії по 120 дивізій. Ось так, все, вперед, встаємо. Також тут додатково є армія. Війська, які стоять виключно на Чехословаччину. І ось ми йдемо в наступ. Ми зменшимо фронт наступом на Чехословаччину. Ми його ущільнимо. Тому що в нас зараз вийде дуже нещільний фронт. Ой, ми сюди атакуємо. Давайте підтримуємо наступ. Якщо вже атакуємо. Та блін, вони справді дуже хорошо користаються моєю переорганізацією і відбивають мене в багатьох місцях. Прям дуже хорошо. Користаються незрозумілістю моєю. Або зарозумілістю моєю. А це об'єктивна зарозумілість думати, що я зараз спокійно зроблю переорганізацію. Але як тільки ми встанемо і укріпимось, то там вже буде все нормально. Але це треба встати і укріпитись. Для початку. А потім вже думати, що все буде нормально. А щоб капнути Чехословаччину. Що ми зробимо спокійно? Також спокійно капнемо потім Польщу. Але починаємо з Чехословаччини. Над якою в мене ж перевага? В сенсі ні. В сенсі ні. Всі літають. У мене велика кількість авіації літає на Чехословаччину зараз. А, ось на, тримай бомбочку. Бам! Впала. Бомбочка впала. Сюди. Якщо не проб'ємось, просто скинемо бомбочку. Це не проблема. Далі сюди. Чехословаччина за цю серію точно капне. Типу, я просто ставлю перед фактом Чехословаччину, що вона капітулює. Я мене чуєш, Чехословаччина? Я вже ось-ось буду перед Прагою. Так не треба атакувати. Не атакуйте, воно того не коштує. Не атакуй. Ми зараз встанемо, укріпимось, там вже буде все комфортно. Поки що не треба. Що? Що? О, у мене є? У мене є вільна резина. Тобто я можу збільшувати виробництво авіації. Ну, на кількість, на яку буде вистачати резини. Все. Так, зараз ще ось в цих двох провінціях пройтись. І ми вже достатньо глибоко зайдемо. Так, те ще наступ. Не треба, ну, не треба атакувати їх тут. Все. Дякую. Просто вирівняйте фронт і все.
Є, молодці. Тепер сюди. Тут все ще є укріплення. Але це вже рівнина з укріпленнями. А я навіть не в рівнині з укріпленнями пробивався. Ти сюди, ти сюди. Ви в підкріплення. Можливо, одну дивізію сюди. Всі інші сюди. Сюди можете? Ні. І також сюди. Якщо треба, бомбочка завжди наготові. Ні. Не зможу зараз. Не зараз. Але Прага за нами. Чехословаччина, наскільки? А. Так, тебе ще бити і бити. А де твоя столиця, Чехословаччина, тепер? А, в Братиславі. Вона дуже далеко від нас. А, це невигідний наступ. Вибачаюсь, зупиняюсь. Блін, атакуємо спочатку. Якого біса? Іди сюди, авіація, літай тоді. Якщо тут хоча б трохи боєздатні війська, атомна бомбочка на них. Якщо десь війська, які здатні захищатись від нас, на них одразу летить атомна бомбочка. Щоб до нас не було зайвих питань. А ось тепер сюди вигідний наступ. Ось тут вони, типу, здатні захищатись. Бомбочка. Прекрасно. Тут 10 дивізій. Ну да, відбиваємо їх укріплення. Укріплення в холмах байдуже. Сьомий рівень укріплень в холмах та байдуже, просто байдуже. Так, ще раз, удосконалений великий, поліпшуємо. Давайте ще торпеди, я не знаю. Чи є в цьому сенс? Але ось важкі бомби. Є? Далі атакуємо. Просто тому що рівнини, чому б ні. Далі сюди, хоч тут і укріплення, але це рівнини. Знову ж, рівнини, чому б і не переатакувати. І зробити їм, до речі, оточення. Вперед. Зараз зробимо вам оточення. І велике оточення. Не таке велике, як хотілося б. Давайте, ну зайдемо. 18, всього 18 дивізій. Хоча я просто зажрався, всього 18 дивізій. Цілих 18 дивізій в оточенні. З усіх боків атакуємо в це оточення. Навіть з цього все вперед. Вони швидко впадуть. Ой, доброго вечора. Вперед вставайте. Набридли мені ці висадки союзників, які просто вони просто помирають в цих висадках. Давайте. Вони просто самовбиваються. Це все, це самогубство. Ну, і тут ще дуже-дуже-дуже вигідні наступи на Польщу. Не скористатись ними буде тупо. Вперед. Це рівнини. Байдуже, скільки їх там стоїть і наскільки вони сильні, це рівнини. Дві рівнини, які вигідно атакувати. Да-да-да, так собі атакуйте, типу, натримайте авіацію. Ну так, на що я розраховував? Всього 200 авіації кинув, такий. Перемагайте. Ні, ось так. Ще 400. Ні. Давайте всю авіацію сюди кину. Вони чомусь хочуть втримати Польщу. Я не дам вам це зробити, я заберу її. Я дві провінції забрав. Так, мені продовжуємо атакувати. Бомбочка, не забуваємо скидувати, чому б ні. Враховуючи те, що це гори, і в них велика щільність дивізій тут, укріплення і так далі, де як не тут кидати бомбочки. Ось так, ще дві бомбочки. Йдемо далі. Також, поки ми атакуємо в цю лінію укріплень умовних, то бомбочки — це саме те, що нам треба. Важку батарею, давай далі по важкій батареї. А я продовжую давити Чехословаччину. Що нема переваг, та не можу.
У мене ж все було хорошо з перевагою. Чому? Що сталося? У мене вся авіація сюди літає. Так. Коротше, тут 2000 можна тримати, на, тримай. 1000 штурмовиків, 1000 винищувачів. Я ж зараз виробляю сучасні, так. Буду виробляти більше, прекрасно. Скоро будуть виключно сучасні винищувачі і так далі. У, Китай проти ком Китай пішов. Так ви ж ще з Японією не закінчили. Чому ви починаєте між собою сратись? Просто закінчіть хоча б з Японією, потім сріться між собою. Що ви робите? Щось мені це нагадує. Давайте ми тут доб'ємо висадку і відправимо. Я відправлю їх на наступну висадку. Все. Ставайте навпроти цієї висадки. Мені ці висадки вже набридли. Повертайте Рім. Що тут? На, наземна атака. Ой, я сюди не проб'юсь. Та байдуже. Початку Чехословаччини. Ми досить хорошо йдемо по Чехословаччині. Враховуючи рельєф Чехословаччини. Так, по дві бомбочки на, тримайте. Падайте, падайте. Ну да, це просто кожен раз, коли я граю, я просто посіваю території для <laughs> території, на які я наступаю, я просто посіваю атомними бомбами. Як сказати, сію-сію посіваю. У сенсі 80. А, слухайте, я тут аеродром розбив собі. Так краще буде. Ой, тут ось в тому угрупуванні сучасні літачки. Враховуючи, на який радіус вони літають. Давайте в Прагу перекину. Я ж сподіваюся, я вже достатньо відійшов від Праги і не буду її бомбити. Ні. Я якраз зараз по кордоні Праги стою. Не знаю, що вивчати. Чому ви не змушуєте щось вивчати? Тримайте ПТО. Там якісь гармати мені дадуть. Так, тут нема вигідних наступів. Сюди? О, ця провінція — це все ще Прага. Туди атомну бомбочку я не скину. Я зараз авіацію в Празі тримаю. Мені тупо скидувати туди атомну бомбочку. Тому в цю провінцію ми маємо зайти своїми силами. Блін, це тупо, якщо я за минулу серію капітулював Німеччину, а тут за цю серію не клапнув Чехословаччину. Так, добивайте їх тут, а потім я вас на південь ще відправлю, тому що тут також вони висадились. Вони просто помирають в висадках. Нащо вони це роблять? Коротше, ви набридли. Ось сюди атакую, щоб вони не відправляли підкріплення. Є, нарешті. Зупинили їх так далі, як я розумію. Вигідних наступів нема. А, ні, є, сюди. Підкріплення, підкріплення, атомна бомбочка. Ні. Чому ні? Щоб одну причину, чому ні? 2000 авіації в Берліні, ви готові? Сюди літайте. Тепер як ваші справи? Звісно, у вас нема переваги. Я 2000 авіації ще закинув сюди. А вже ж у вас нема переваги в повітрі. А вже ж. Так, атакуємо далі, вирівнюючи фронт. Ще одна бомбочка. Якщо менше 80, я кидаю бомбочку. Ти бомбочка. До речі, тепер сюди ще можна проатакувати. Бомбочка. Атакуємо. Ось тут неприємно, але ми вирівняли фронт, все нормально. Можна навіть ось цю провінцію, наприклад, повернути. Хоча тут укріплення. Чому ви так прям жахливо атакуєте все? Я образився на вас. Я забороняю атакувати. І прекрасно. В Брно атакую.
А вже ж там бомбочка. А вже ж. Під Брно атакую. Вже з атомною бомбочкою, тому що який сенс без атомної бомбочки атакувати. Так, Чехословаччина. Ой, дуже близько до капітуляції, дуже близько. Це прекрасно. Так, есмінець де очав, але давайте Сана. Я зараз в них аеродром заберу. Це прекрасно. Держава Шансі капнула, та байдуже. Ти там випадково не на всіх? А, Китай проти всіх почав воювати. Японія. Як ти. Монголія, ти проти Китаю почала воювати? Ні. Ти воюєш, я зрозумів. Проти всіх. Воюєш проти всіх. Ну, а хто йому заборонить? Так, сюди, вставайте. Що ви тут? Коротше, щось взяв. Так байдуже, чесно кажучи, вже. Ось цій равніні взагалі жах. З п'яти провінцій величезною кількістю дивізій атакую. Я б не хотів зараз знаходитись ось в цій провінції. Це просто різня. Так не давайте їм підводити підкріплення, вони мене дратують. Ну, взагалі можеш там на бомбочку сюди. Все, зупиняйся. Ви прямо атакуйте сюди. Ви просто в підкріплення. Бам. Сюди також. Бам. Тепер ви сюди. Бам. Що ви тут? А, ти капітулюєш. Дарма бомбочку кидаю. Так, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Мінус Чехословаччина. І зараз на дорозі до Савка нам лишилась виключно Польща. Виключно поляки. О, все. Так, тут добивайте їх, то вбивайте. Навряд чи нам дадуть зараз сюди зручно зайти. Але як факт, Чехословаччина що? Чехословаччина капнула. Чи щось інше важливо? Ні. Щось інше вже мало важливо. Ви сюди? Ви сюди, все вперед. Добивайте їх, потім відправлю знову сюди. Так, якщо дивитись по кількості дивізій у Комінтерна, Савок, після Савка йде Німеччина, яка без нічого, і Польща. Польщу капнути. Наступна моя мета – капати Польщу. Капати поляків. Клятих поляків. Так, зараз тут ми якось зайдемо сюди. Сподіваюсь, так. Ви тут вже стоїте, атакуємо сюди. Це важливо. Це залізниця, яка веде до ось цього вузла постачання. Це важливо. Її справді важливо взяти. Тому що це додатковий вузол постачання, яких тут не так багато. Так само, як важливо взяти Пряшів. Так і для розширення фронту, щоб ми не потрапили в оточення, ось цю провінцію забрати. Все, тепер у мене тут і вузли постачання навіть є. І навіть є сенс проатакувати сюди і взяти тут вузол постачання. Для цього мені, звісно, потрібна авіація в цьому регіоні. Вперед. І з атомною бомбочкою можна зайти. Є, впала бомбочка, ми зайшли. І зрозуміло, в пріоритеті будую тут залізницю. Все, у мене тут будуть вузли постачання вздовж всього кордону. Це прекрасно. Ми будемо в горах з вузлами постачання, тут взагалі ідеальна оборона буде. І далі мене цікавить саме капітуляція поляків. Так, частину моєї авіації літайте сюди. Ось так, я думаю, краще з цього аеродрому навіть.
На бомбочку не знаю. Також, типу, не можу пробитись. Типу, не можу, але проб'юсь. На бомбочку навіть тримайте. Я тупий? Ні, не настільки, як здавалось. У мене авіація в цьому регіоні знаходиться, все нормально. Ядерні реактори. Я в себе всюди побудував ядерні реактори. У мене їх 46, ого. Так, ядерних реакторів в мене багато. Я просто і використовую ядерних бомб багато. Так, вперед, виснажуємо, йдемо поступово, виснажуючи, заберемо Польщу. Наша мета якомога сильніше зараз виснажити армію Савка, поки ми захоплюємо його союзників. Хоча в нього 4 мільйони людських ресурсів лишилося, але знову ж, в нього максимум 317 військових заводів. Для бота це мало. Ну, бот занадто тупий, щоб нормально використовувати їх. Тому боту цього мало. Так, тут. Я все розумію. Але атакуємо сюди. Вперед. Я думаю, декілька вигідних наступів можна і по Румунії провести. Особливо вздовж. Ну, тут ми взяли вузол постачання. Чому б ні? Це вигідний наступ в вузол постачання. Поїхали ще по Румунії пройдемось. Знову ж, це сильна вісь, це тут сильні мої дивізії. Тут сильні дивізії мої. Тут, напевно, найсильніші угрупування на всьому фронті. Ну так, тут ветерани буквально тут знаходяться. Це найсильніші угрупування на фронті, вони просто стояли без, ну, без справи їм, вони просто нічим не зайняті. Найсильніші війська. Стояли без діла. Що зі мною не так? Те ж саме, що і з союзниками, судячи за все, тому що вони набридли висаджуватись по-тупому. Так, знаєте що? На, тримай. Я якогось слабкого генерала підвищу до фільдмаршала, і ще одного якогось слабкого генерала підвищу до фільдмаршала. Ага, якого саме? Ось ти, фільдмаршал, відкріпити. І в тебе стоїть фільдмаршал, відкріпити. Мені здається, хоча б присутність фільдмаршалів в цих арміях, це вже буде хорошо. Я можу ось тут об'єднатись. Я можу об'єднатись ось тут. Це не було б прям погано. І мати єдиний кордон. Повністю єдиний кордон. Так, прорив. Вже ж. А вже ж я це зробив. І зробив це вдало. Так, тепер інша мета. Зайти сюди. Ще один вузол постачання ось тут на півночі. Да, знову, я пробиваюсь в горах. Замість того, щоб йти по польській рівнині, я пробиваюсь в горах. І, до речі, тут Савок, судячи за все, відійшов від поляків. Трохи. Вдосконалена велика батарея, да. Середню батарею, не знаю. На, тримай базові глибинні бомби. Щоб підводні човники мене не лякали. Не те, щоб вони мене лякають, але... Давайте всю армію зберемо, о, всі флоти в один зберемо. І так, війська, які тут зібрались, просто йдіть сюди якось. Молодці. Там Австралія бере на себе відповідальність за колонії, вдачі тобі. Я тебе потім капітулюю також. Або Японія це зробить. Японія програє в Китай програла, але на островах вона тримає верх. Але всюди тримає верх.
Так, на цьому закінчувати треба відео. Я розумію, що зараз ми йдемо дуже повільно. Прям дуже повільно, але це на початках так. Нам просто ми зараз виснажуємо совок, ми забираємо у совка союзників, і потім будемо просто автонаступом дозахоплювати сам совок. Це буде просто швидко і так далі. Скоріше за все, 120-ка дивізій ось ця піде в Туреччину і так далі. Тут нам би мати більше дивізій на зачинення портів, тому що портів буде ще більше, які треба захищати. Але при цьому вони не роблять сюди висадки, але на всяк випадок треба лишати тут війська. І в Британії, і в Ірландії, і усюди. На випадок, що вони все ж таки вирішать зробити висадку. Тому що тут в них все ще лишається, наприклад, острів Мен і Фарерські острови. Шотландські. Слухайте. Слухайте. Якщо я забираю в них Шотландські острови і острів Мен, то ось тут висадки взагалі мені не загрожують. Типу, може ще в Ісландію. Але я думаю, ось весь цей берег взагалі, ну, типу, лишається без висадок, якщо я заберу просто Мен і Шотландські острови. Мені треба це зробити. Ну, типу, так. Я просто, в мене зникне загроза висадок ось на всьому ось цьому фронті. Типу, Гренландія залишиться ще. Сюди вони вже не допливуть нормально. Тому що я пам'ятаю, я з Ісландії не можу нормально доплити сюди човниками. Тобто і вони не допливуть. І в мене тут купа дивізій звільниться, щоб переставити їх на захист портів в Греції і Туреччині. Тоді можна тут спокійно пробиватись. А в ідеалі так, а ну-ка. Блін, це потім треба дивитись, коли всі об'єднаються. Треба дивитись, яку я тримаю перевагу на морі. Гаразд, поки що на цьому ми закінчимо це відео. Дякую всім, хто подивився його. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на YouTube. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!